Врятувати музейні експонати. Обласний художній музей планують внести в список об'єктів, які отримують кошти на ремонт, зокрема проведення гідроізоляції першого поверху закладу. На це потрібно понад сім мільйонів гривень. Втім, тепер грошей знадобиться більше. Минулого тижня музей знову залило водою через порив труби тепломережі. Тепер музейники очікують на висновки страхової компанії. Взагалі ж підтоплення музею відбувається систематично під час сильних дощів ще з дві тисячі першого року. Все через те, що будівлю здали в експлуатацію із недоліками у системі водовідведення та внутрішньої вентиляції.
Сьогодні ми готуємо документи для того, щоб включити наш художній музей в перелік, е, перелік ем, закладів, які будуть фінансуватися, якщо ми отримаємо кошти з Державного е, фонду регіонального розвитку. На сьогодні по цінам дві тисячі тринадцятого року ми маємо проєктно-кошторисну документацію, ми маємо експертний висновок і ми маємо суму, яка складає сім мільйонів шістсот тисяч.